Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. 20 підприємців з Одеської, Харківської і Дніпропетровської областей безкоштовно пройшли навчання і отримали по 3 тисячі доларів для розвитку своїх ідей. Про підсумки освітньо-грантової програми «Міцність» від «Дія.Бізнес» говоримо сьогодні. І я радо вітаю гостю нашої студії. Це Валерія Антоніу, керівниця центру «Дія.Бізнес» в Одесі. Пані Валерія, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Приємна, цікава інформація, враховуючи ситуацію, в якій ми всі знаходимося, і потреби нашого бізнесу, і важливість його функціонування в країні. Тож скажіть, будь ласка, ну перше базове питання: ким, для кого створена освітньо-грантову програму «Міцність»?
Цю програму реалізовують три центри підтримки підприємців «Дія.Бізнес». Це центри підтримки підприємців в Одесі, Харкові, а також у Кривому Розі. А також ми працюємо у співпраці з USAID. Це програма «Конкурентоспроможна економіка України» UCBI.
Розкажіть, будь ласка, якою є головна мета цього проєкту?
Нашою головною метою була підтримка підприємців в регіонах, які найбільше постраждали від війни, і відповідно ті регіони, де ми маємо наші центри «Дія.Бізнес», а також можемо влаштовувати навчальні програми, які ми реалізували в онлайн та офлайн форматах, адже наш харківський центр наразі діє лише в онлайн форматі. На базі двох інших центрів, зокрема Одеського, ми проводили навчання в офлайні. Відповідно, наші центри відвідувало більше підприємців, більше людей дізнались про таку можливість, про те, що ми робимо.
Щодо кількості учасників проєкту, для участі в програмі було відібрано 60 малих та середніх підприємств. А як бізнес міг подати заявку для участі в проєкті і долучитися до нього?
Це дійсно дуже просто. Це проста форма заявки, анкету, де підприємці лише описували свій досвід, свої проекти, з якими вони працюють, як багато років і в якому форматі, від чого і як саме постраждали їх бізнеси.
А скажіть, будь ласка, скільки всього було заявок?
Всього заявок ми отримали понад 200, з яких ми мали проблематично вибирати було дійсно, тому що дуже, дуже цікаві проекти, дуже хороші, класні бізнеси. І ми дійсно обирали тих, які найбільше постраждали, яким ця допомога була дійсно набагато більш критична.
Тобто, наприклад, пріоритету щодо сфери діяльності підприємця не було?
Ні, абсолютно. Ми ніяк не категоризуємо і не відсікаємо можливості для будь-яких категорій бізнесу.
Розкажіть, будь ласка, чим займаються ті 60 компаній, які брали участь в проєкті, так, про що йдеться, про які напрямки, про які цікаві сфери діяльності?
Я дуже добре познайомилась за період навчання з підприємцями, які саме проходили на базі нашого центру, це 20 осіб. І дійсно дуже різні підприємці, дуже різні формати і сфери діяльності. Зокрема, це була і новий бізнес, якому лише півроку, який відкрився під час війни, майстерня з обжарки кави. Це і заклади харчування, і веган-кафе. Це і набори для дитячого розвитку, і сумки ручної роботи. Дійсно, дуже різні підприємці.
От саме на сумки ручної роботи я і звернула увагу, коли передивлялася відео, яке наразі можуть бачити наші глядачі. Дуже цікаві проєкти. От скажіть, будь ласка, 60 представників малого та середнього бізнесу пройшли навчання, але 3 тисячі доларів отримали 20 з них. Чому так? Як це відбувалося?
Нашою метою було надати не тільки грантові можливості, але і освітні знання, які допоможуть підприємцям зараз по-новому стартувати. І в результаті проходження навчання вони складали свою презентацію, яку вони подали на можливість грантування. Відповідно, ця презентація складалась з безпосередньо презентаційного матеріалу візуального, з відео та фото з їх підприємства, з їх історією, де вони могли розповісти і наглядно показати, про що йде мова, про який бізнес, як він виглядає, яка його команда, як вони працюють, які у них є особливості і деталі їх бізнесу. А також вони все одно заповнили бізнес-план. Це стабільна стандартна форма заявки гранту, бізнес-план та форму з анкетою відповідями.
А якщо говорити про навчання, чому саме навчали, так, які знання надали от впродовж цієї програми?
Всі знання, які вони отримували під час навчання, вони допомагають підвищити резилієнтність до наших складних умов, зробити ці бізнеси більш гнучкими. Це і фінансовий блок, це і юридичний блок, це і маркетинг, це і саме створення проєкту і подання його на грантування. Тобто з цими знаннями вони можуть не тільки отримати грант в рамках цього проєкту і на цьому все, вони можуть подаватись, маючи вже такі класні розроблені матеріали, як презентацію і візуальні матеріали, вони можуть йти далі і подаватись на нові інші гранти.
Я бачила в прес-анонсі інформацію про те, що із учасників, що проходили навчання на базі Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» в Одесі, грантові кошти отримали 3 підприємства. Розкажіть про них, будь ласка, детальніше.
Буду дуже рада про них розповісти, тому що всі три підприємці дуже класні, активні, цікаві. І Я передивлялась кожну заявку після того, як вони вже були оцінені членами журі. Це підприємці, які проявили найбільшу активність під час навчання і розробили дійсно дуже хороші матеріали. Перший проект, про який я згадаю, це Вікторія. Вона навчалась на нашому проєкті. Вона співвласниця закладу веганської кухні Wild Sandwich, який знаходиться в Одесі. Вони починали з маленької точки в Зеленому театрі, а зараз перейшли в повноцінний заклад, повноцінне кафе. Вони на ці грантові кошти змогли реалізувати свій міні-проект і свою невеличку мрію і закупили обладнання для облаштування кондитерської в їх кафе. Другим проектом став Олег з підприємництвом «Колоріт». Це набори для дитячої творчості, які він розробив, надихаючись неможливістю знайти те, що він хотів би робити разом зі своєю дитиною, своїм сином. І от його син його надихнув на створення цих розмальовок кольоровим піском. Це теж одеський проект, який перед початком повномасштабного вторгнення був дуже-дуже популярним в усіх парках, в усіх скверах по всій країні.
А якщо є інформація, як цей учасник проєкту реалізує ті кошти, які йому надала компанія, так, то чи є така інформація? Ну, от ви навели приклад попередній, так, що це буде вже кондитерський відділ, а тут як?
Так. Тут Олег розповів, що він стикнувся з тією проблемою, що офлайн-простори для ігор, для дітей, вони стали доволі небезпечними, не так розповсюдженими, тому що це все ж таки точка в парку, яку під час повітряної тривоги треба зібрати і віднести в укриття. Відповідно, він вирішив створити новий продукт, який він створив самостійно до проекту. Це набори для творчості, які можна просто замовити для себе і розважати дитину вдома або в будь-якій точці, де ви захочете. Тому таким чином він вирішив розвивати онлайн-напрямок. Це розвиток його сайту і соціальних мереж. Тобто це все піде на послуги, що стосуються онлайну.
Ну, якщо говорити про третього учасника, так, з Одеси, то на що, чим він займається і на що планує витратити отримані кошти?
Третій учасник Андрій, його проєкт Blackwood – це неймовірно красиві вироби ручної роботи, які теж виготовляються в Одесі, але продаються вони не тільки по всій Україні, але й по всьому світу. Вони вийшли на ринок США, а також на ринок європейських країн. Вони виготовляють сумки, окуляри, сонячні окуляри і для зору, а також гаманці, ремені, все, що стосується виробів шкіри та дерева, ручної роботи. Це дійсно дуже кропітка, красива праця, і ці вироби він максимально хоче популяризувати і також трошечки дообладнати свою майстерню.
в якій наразі працює понад 10 людей. І це доволі уже сталий бізнес, якому потрібен такий невеличкий поштовх для масштабування і розвитку.
Ну, щодо останнього проєкту, так, Блеку, тут хочу відверто зауважити, що буквально вчора звернула увагу на цікаву, неймовірно цікаву сумочку, яку несла з собою молода дівчинка. Я побачила ось цей елемент з боку, так, з деревини, оздоблення, дійсно привертає на себе увагу.
Так.
І так сталося, що буквально сьогодні, от ми сьогодні в цій студії говоримо саме про цей проєкт. То зверніть увагу, одеські модниці, не тільки модниці з Одеси, дійсно привертає увагу ця розробка. І я думаю, що наш український виробник, який знаходиться і працює в Одесі, сплачує податки, вартий вашої уваги і підтримки. Ну і давайте поговоримо про перспективи. Чи планується продовження проєкту «Міцність» від «Дія.Бізнес»? Тому що я вважаю, що ті, хто нас зараз дивляться, представники дрібного і середнього бізнесу, вони точно будуть зацікавлені взяти в ньому участь.
Наразі я не маю інформації, чи будемо ми продовжувати або реалізовувати такий самий проект, але на базі центру «Дія.Бізнес» ми реалізуємо дійсно багато проєктів схожого акселераційного формату. Тому просто слідкуйте за нашими анонсами в наших соцмережах центру «Дія.Бізнес» в Одесі. Ми публікуємо всі можливості, які є. Не тільки такі програми, але і цікаві лекції, корисні заходи, а також зустрічі з експертами.
Давайте поговоримо тоді і про інші, так, можливості, які відкриває «Дія.Бізнес» і «Дія.Бізнес Одеса», і взагалі «Дія.Бізнес» для наших підприємців. Ви сказали, що є інші напрямки, є потужні програми. Якщо говорити про сьогодення і найближче майбутнє, то чим і як можуть скористатися підприємці?
Наразі в нашому центрі реалізуються ще дві інших програми, про які я можу розповісти <laughs> іншим разом, тому що це окремі дві великі масштабні національні програми, які ми реалізуємо на базі всіх центрів «Дія.Бізнес». Прямо зараз у нас є заплановані цікаві лекції, заходи. Щойно, буквально минулого тижня, ми налагодили співпрацю з двома важливими нашими партнерами. Це Одеський національний економічний університет, з яким ми плануємо плідну співпрацю, і, зокрема, з експертної точки зору, адже університет має дійсно дуже потужну базу експертів. А також ми почали співпрацю з Центром зайнятості регіональним, з яким ми співпрацюємо саме у форматі консультування та надання можливостей грантування в рамках гранту «Є робота», який реалізує Центр зайнятості.
Пані Валерія, дуже вдячна вам за ефір, за те, що сьогодні завітали до нашої студії, розповіли багато цікавого. Сподіваюся, що найближчим часом ми знову з вами зустрінемося в цій студії. Ви дійсно нам розповідатимете багато цікавого і про інші проєкти, про які ми сьогодні лише тільки згадали. Нагадаю, сьогодні з нами в студії була Валерія Антоніу, керівниця центру «Дія.Бізнес» в Одесі. Говорили ми, власне, про підсумки проєкту «Міцність» від «Дія.Бізнес». Вони дуже приємні. Зверніть увагу на такі можливості, які надає сьогодні «Дія.Бізнес» в Одесі і в інших містах України, бо ми дійсно розуміємо і багато про це говоримо, що бізнес потребує підтримки. Тож, будь ласка, користуйтеся тими реальними нагодами, які сьогодні надає держава. Дякую за увагу. Подивимося в інших ефірах більш детальну інформацію про інші проєкти. Ну а поки що прощаюся з вами. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко.